Ми єдина сім'я, що лишилася.
Упораємося.
Коді! Ти що коїш, чи вб'єш когось?
Тепер ми всі солдати.
Маємо дев'ять годин, щоб провести тести і звітувати. Є надія, що цю мутацію можна блокувати.
Повторімо правила.
Нікому не відчиняй.
Не вагайся ні миті.
Удачі вам.
Вже немає ні зброї, ні охорони. Почвари йдуть по нас.
Я тут.
Вкуси мене!